Наші діти народжуються готові вчитися. Якщо ми подивимось на маленьких дітей, то, звісно, вони ще так мало знають і вміють. Але ми бачимо, наскільки в них є оця жага вчитися ходити і загалом розвиватися. І ми можемо подивитися, як ця маленька дитина, вона буде падати і буде вставати, але вона сповнена бажання навчитися. І тоді далі, далі, далі вчитися нових, нових, нових речей. Якщо ми подивимося також на маленьку дитину, ми бачимо, як дітям цікаво, як вони сповнені цікавості до цього світу, як вони хочуть пізнавати його, як вони сповнені теж оцього бажання творити, малювати, співати, танцювати, рухатись, скільки в них свободи. Наші діти народжуються з крилами. І вони хочуть, щоб їхні крила росли, міцніли, і вони хочуть летіти. Наше завдання як батьків – підтримати їхні крила, передати їм віру і дати їм цю свободу летіти справді високо, летіти далеко. Віра в ці крила є важливою частиною стійкості, тому що ми казали, що стійкість – це здатність проходити крізь життєві випробування. А життєві випробування наче буря. Буря не є вже такою страшною, коли ти відчуваєш силу власних крил. І як ми можемо допомогти в цьому нашим дітям? Насамперед, не стояти у них на дорозі, не заважати їм, дати їм простір. Ми, мабуть, всі пам'ятаємо, як діти, коли вони маленькі, вони нам кажуть «я сам». Дітям є так важливо дати свободу для розвитку, дати простір для можливостей, пізнавати, розкривати, вчитися. Друге – це, звісно, бути вчителями для дітей і бути поруч, бути підтримкою, але теж розпізнавати момент, коли потрібно їх відпустити. Бо багато речей, які діти потребують навчитися, вони не можуть зробити цього без нас. Наша практична підтримка, наша допомога є такою важливою. Для прикладу, ми всі, мабуть, як батьки пам'ятаємо ті моменти, коли дитина, для прикладу, вчилась їздити на велосипеді. То вона потребує нашої помочі, що є цей велосипед, є ці допоміжні колеса, але потім є цей момент, коли ми знімаємо ці колеса. І коли ми біжимо за своїми дітьми і так ледь-ледь підтримуємо їх, а потім відпускаємо.
І це, мабуть, стосується усього, чого діти мають навчитися. Ми створюємо можливості, ми підтримуємо, але тоді приходить момент, коли ми маємо дати їм можливість відчути, що вони це вже можуть робити без нас. Третє, то нам дуже важливо теж бути підтримкою дітям, коли вони падають, коли вони зазнають невдач, коли в них є якісь помилки. Нам потрібно допомогти дітям не боятися невдач і помилок, сприймати помилки як неминучу частину дороги навчання, бо помилка говорить про те, що ти вчишся. Помилка коригує твою освітню подорож. Виявити помилку є корисним для того, щоб чогось навчитися. Так само невдача. Невдача не говорить про те, що ми чогось не можемо. Вона говорить просто про те, що ми є на дорозі навчання. Тому що так само, як не можна навчитись ходити, не падаючи, так само дитина не може навчитись нічого іншого без цього досвіду падінь і невдач. Це сказав Едісон, винахідник жарівки, про те, що в нього не було жодного некорисного експерименту. Тому що кожен раз, як його експеримент був невдалий, він насправді показував йому дорогу до наступного, який наближав врешті успіх і наближав відкриття. Саме з таким підходом ми хочемо, щоб наші діти вчилися, щоб вони не боялися невдач, вони не боялися, що їм щось не вийде, щоб ними рухала жага відкриття, пошуку і розкриття своїх здібностей. Четверте, це, звісно, радіти самому процесу. І це дійсно святкувати разом з дітьми плоди їхньої праці. І коли вони врешті їдуть на велосипеді, що вони бачать в наших очах радість і гордість. Бо тоді розділена радість множиться, і нею резонує усе тіло дитини, бо вона відчуває, що ми це бачимо, і ми радіємо разом з нею, і вона знає, що вона може, може їхати вільно, може навчитися їздити на велосипеді, але теж багатьох, багатьох, багатьох інших речей. І коли наша дитина, може, вперше спекла яблучний пиріг, то ми його смакуємо, і ми радіємо, і ми святкуємо цей плід її праці. І ми кажемо їй добрі слова вдячності і радості. І коли наша дитина приходить і каже, що вона здобула добру оцінку в кінці семестру, то ми теж радіємо, і ми теж їй кажемо, що ти працювала, і я бачив, як ти працювала цілий семестр, і я такий радий, що твоя праця принесла добрі плоди. Коли ми радіємо, коли ми святкуємо, ця радість переходить в душу дитини, і вона вкарбовує в ній віру в себе. І вона допомагає дитині любити процес. І вона допомагає мати оцю внутрішню мотивацію до навчання і розвитку. І п'яте, звісно, нам дуже важливо захистити оцей процес розвитку, розкриття своїх здібностей, своїх крил, оцю любов до процесу навчання від різних свого роду психологічних шкідників. Ми можемо сказати, що в природі кожен процес, який є, може бути чимось пошкоджений, чимось уражений. І так само цей процес розкриття своїх крил, розкриття своїх здібностей, розвитку, він може бути пошкоджений певними нездоровими психологічними чинниками. Хочемо ми того чи ні, ми всі, для прикладу, в житті можемо зіткнутися часом з такою знецінюючою критикою. І наші діти також. Вони можуть почути, як хтось сміється, коли в них є помилка, чи хтось обзиває їх лузером, чи хтось засоромлює їх, що як ти міг цього не знати, чи допустити таку помилку, і порівнювати їх з кимось, хто зробив це краще. Але оці шкідливі фактори можуть бути не тільки негативні, знецінюючі, вони теж можуть бути часом такі, що є зі знаком плюс, коли хтось дитину натомість возвеличує, порівнює в такий спосіб, що ти кращий інших, ти особливий, ти винятковий. І тоді оці шкідливі психологічні фактори можуть вести до того, що в дитини або є втрата віри в себе, і тоді вона боїться. Вона боїться вчитись, вона боїться пробувати, їй здається, що в неї нічого не вийде, що вона наробить помилок, чи вона не зробить це так добре, як інші. Вона боїться осудження і насмішок. Або в дитини може формуватися свого роду така умовна самооцінка, що вона для того, щоб чутись хорошою, мусить робити усе успішно, ідеально, непомильно, бути кращою за інших. І тоді це теж її обмежує.
Тому що вона боїться робити щось, що їй не вдасться. Вона важко переживає якісь помилки. І тоді дитина може попасти або в пастку такого браку віри в себе, і тоді вона боїться, вона не вірить, їй здається, що нічого не вийде, і так далі. Вона боїться помилок, не хоче нічого пробувати. Або попасти в іншу пастку, що треба все робити тільки досконало, краще всіх, бездоганно. Але і одне, і друге є ланцюгами на її крилах. І одне, і друге забирає оцю свободу вчитися, розвиватися вільно, бути в мирі зі своїми можливостями і своїми обмеженнями. Справді вільно вчитися. І тому наше завдання як батьків є таке важливе. Тому що ми справді хочемо, щоб крила наших дітей росли і щоб вони в них вірили, бо ці крила нестимуть їх до обріїв навчання, праці, реалізації себе, до того, щоб в житті справді пізнавати і щоб принести добрі, гарні плоди. Ці крила є джерелом їхнього щастя, їхньої сили, їхньої стійкості.